Якщо ти досі думаєш, що морква – це не смачно і її краще не вживати, то дослухай це відео до кінця, і ти дізнаєшся дуже багато цікавого, поки я буду готувати цей морквяний тортик. Привіт, я Каріна, нутриціолог з медичною освітою, і тут усе про збалансоване харчування. Підписуйся, щоб бути в курсі всіх подій. Наша морква багата на бета-каротин, речовину, з якої організм виробляє той самий вітамін А, і він потрібен для зору, шкіри і імунітету. У моркві також є антиоксиданти, що захищають клітини, клітковина, яка покращує травлення, калій, який підтримує серце та нормалізує тиск. За складом морква не поступається батату, але коштує в кілька разів менше. Містить той самий бета-каротин, що й гарбуз, але зручніше в приготуванні. Як і авокадо, підтримує серце, тільки доступна кожному. І ще саме головне, бета-каротин краще засвоїться, якщо морква відварена або з невеликою кількістю жиру, наприклад, з олією. А яких із цих фактів тебе здивував найбільше? Пиши в коментарях.